Доброго дня, мої юні художники! Запрошую вас на гурток Палітра ідей, де кожен з вас зможе проявити свою творчість і створити власні шедеври. Дивіться відео і повторюйте за мною. Сьогодні ми малюємо ось таких снігурів. По центру аркуша паперу залишаємо ось такий білий круг. Краї аркуша замальовуємо синьою та білою гуашю. Круговими рухами розтягуємо колір, висвітлюючи до центру кола. В середину кола додаємо жовтий колір і освітлюємо його білим кольором. Потім синьою гуашю малюємо дерева на задньому плані. Робимо це самим товстим пензликом. Наступним кроком чорною фарбою малюємо гілочки на передньому плані і приступаємо до пташків. Червоною гуаш'ю малюємо ось такі животики. Вони товстенькі і трішки випирають вперед. Додаємо трішки жовтої фарби. Потім чорною гуашю малюємо голівки, спинку, крильця та хвостики, додаємо трішки сірого кольору на крила і білого на низ животика. І, звичайно, намалюємо улюблені смаколики снігурів. Це горобина. На основному етапі працюємо білою фарбою, додаємо трішки на ягідки, крильці снігурів та гілочки і трішки набризгаємо сніжинок. І наша картина готова.